Є знижки на Дефлю п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки на Декатилен до п'ятнадцяти відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Таблицю множення знає, певно, кожен українець. Її вигадали вавилонці близько чотирьох тисяч років тому. Та своєї популярності вона не втрачає і нині. Про те, що два на два – чотири, а три на три – дев'ять, знають навіть найменші школярі. Матвій, наприклад, хизується швидкістю вивчення таблиці множення.
шість на шість, я подумаю. А, тридцять шість.
А два на п'ять?
два на п'ять – десять.
А три на чотири?
дванадцять. Та, е, як там, десь за п'ять хвилин.
Окрім школярів та математиків, додавати, віднімати та ділити щодня мусять і продавці. Людмила Миколаївна торгує овочами і фруктами. Калькулятор завжди під рукою, хоча й таблицю множення пам'ятає.
сім на сім.
сорок дев'ять.
Добрий день.
Добре.
Пів кілограма огірків і пів кілограма перцю.
шість у шість?
Давайте шість на шість.
тридцять шість. Постійно користуюся калькулятором, бо я можу не те порахувати.
Колеги Людмили Миколаївни теж більше довіряють калькуляторам.
Ну, полегшення просто. Швидше.
Тільки на бульбуляторі. Тільки так.
Водночас всі в один голос переконують, що таблицю множення пам'ятають і ніякий калькулятор їм таких знань не замінить.
Треба завжди вчитися. Вчитися, вчитися і вчитися.
Ні, ні, треба тільки вчити. Калькулятор нічого не дасть.
Аліса з подругою прийшли на базар по квіти. Таблиці множення дівчата згадувати не захотіли.
Це прекрасно, якщо ти знаєш, але, ну, бачите, ми живемо, не користуємось, от не пам'ятаємо і нормально живемо.
От хто ніколи не забуває таблицю множення, так це Владислав. Він учитель математики і фіналіст проєкту «Клуб одного відсотка», який виходить на один плюс один Україна. Владислав обізнаний не лише в математиці, але переконаний, що без таблиці множення світ був би іншим.
Мені здається, цей винахід, по-перше, не міг не статися, тому що люди завжди спрощують собі життя. Математики дуже ліниві, вони не роблять робити якісь монотонні речі раз за разом. Тому дійсно вони помітили, що можна ж ось так зробити, можна ж це записати і користатися, а не пам'ятати собі в голові або не рахувати кожен раз сім плюс сім плюс сім.
Владислав наголошує, що головне для вивчення таблиці множення не зубріння, а розуміння процесу.
Якщо ви запитаєте, що важливіше – знати таблицю множення чи розуміти, що таке взагалі множення і навіщо воно потрібно, то я, звісно, скажу, краще нехай прийде до мене учень, котрий розуміє, навіщо це все придумали, але саму таблицю знати не буде, ніж навпаки.
Звісно, Владислав знає чимало секретів, як швидко вивчити таблицю множення. Одним поділився із нами.
Якщо вам треба дев'ять помножити на, припустимо, два, то ви загибаєте другий палець, і що ви отримаєте? Тут одиничка, а тут вісім.
Виходить, дев'ять помножити на два – це вісімнадцять.
Таблиця множення як інтернаціональна мова математиків. Її знають та вивчають усюди. І її не зможуть замінити ні калькулятори, ні штучний інтелект.